Привіт! Сьогодні поговоримо про таку штуку, як старанність. Звучить трохи по-шкільному, правда? Але насправді це таємний інгредієнт, який перетворює звичайні зусилля на щось справді видатне. Розберемося, як цей, здавалося б, простий принцип працює від звичайної домашки до золотих медалей чемпіонатів світу. І от, будь ласка, класична ситуація. Кому це не знайомо? Еге ж? Назар засмучений через погану оцінку, а Алана, вона просто каже, як є. Так, бо ти не старався! І це ж, по суті, перша істина, яку ми засвоюємо ще в дитинстві. Хочеш хороший результат? Доклади зусиль. Все просто. Але чи справді все так просто? Власне, от ми підійшли до головного питання. Як? Як саме старанність робить цю магію, як вона перетворює, скажімо, просто роботу на справжній успіх? Давайте копати глибше. Спробуємо розібратися, що ж це за така потужна штука – старанність. Так, для початку давайте визначимося з термінами, бо старанність – це, знаєте, не просто сидіти над чимось до ночі, це щось значно глибше. Ось воно – сумлінне й відповідальне ставлення. Ключові слова тут – сумлінне і відповідальне. Тобто йдеться не про кількість годин, а про якість підходу. Це коли справа робиться не абияк, а, по-справжньому. І неважливо, що це домашнє завдання чи якийсь грандіозний життєвий проект. І знаєте, ця ідея йде набагато далі за звичайні буденні справи. Насправді вона лежить в основі того, що ми часто називаємо геніальністю. І тут, звісно, не можна не згадати легендарну фразу Томаса Едісона. Просто послухайте. Геній – це 1% натхнення і 99% поту. Людина, яка буквально подарувала світові світло, каже, що вся справа не в геніальних ідеях, які приходять зненацька, ні, вся справа у важкій, монотонній, виснажливій праці. Ідея – це лише старт, маленька іскра, а от все інше – це піт. 99%. Це ж, це майже все, уявляєте? Едісон, по суті, говорить нам, за кожним винаходом, за кожним проривом стоять тисячі невдалих спроб, години розчарувань і просто колосальна впертість. Оце і є старанність. Чиста, нерозбавлена старанність. Гаразд, з теорією розібралися. А як це виглядає на практиці? Давайте подивимось на дві історії. Вони дуже різні, але обидві про одне й те саме. Одна про реальну людину зі світу великого спорту, а інша – стара добра казка, яку всі знають з дитинства.
Історія перша про футболіста Нголо Канте. Його шлях до Кубка світу починався, м'яко кажучи, не з червоної доріжки. Він народився у дуже бідній родині іммігрантів: мама прибиральниця, тато сміттяр. У такій сім'ї важка праця – це не якась там чеснота, це просто спосіб вижити.
Ще хлопчиком він допомагав батькові збирати сміття, щоб заробити хоч якусь копійку. І саме тоді він засвоїв головний урок свого життя. Єдиний квиток у краще майбутнє – це праця. Неймовірна, виснажлива, щоденна праця. І ця звичка, цей принцип, він став частиною його ДНК. І от цю саму звичку працювати не шкодуючи себе, він приніс із собою на футбольне поле. Хто бачив його гру, той знає, Канте наче має дві пари легень. Він бігає за себе і за того хлопця, він просто не зупиняється. І саме ця шалена, невпинна старанність зробила його чемпіоном світу. Ніяких чудес, лише робота.
А тепер історія номер 2. Казка про трьох поросят. Пам'ятаєте? Двоє вирішили схалтурити. Один збудував хатку з соломи, інший з гілок. Швидко, легко і абсолютно ненадійно. Вовк дмухнув – і все. А третій, найстаранніший, довго й нудно клав цеглу. Зате його будинок став справжньою фортецею. Проста дитяча казка, а яка глибока метафора, правда? Старанність – це і є той самий цегляний будинок.
Добре, ми побачили, чому це важливо, приклади переконливі. Але тепер найголовніше питання – як? Як стати старанним? І тут є чудова новина. Старанність – це не якийсь там вроджений дар. Це навичка. А будь-яку навичку можна натренувати. Все починається з правильного мислення. І от на чому це мислення базується. По-перше, дисципліна. Без неї нікуди. По-друге, треба ставити собі конкретні завдання. І що суперважливо, реалістичні, щоб не опустити руки після першої ж спроби. Ну і, звісно, планування часу і вміння не відволікатися на котики в інтернеті. Це те, що відділяє мрії від реальних справ. Гаразд, це була загальна рамка. А тепер давайте ще конкретніше. Буквально по кроках. Такий собі практичний посібник, як прокачати свою старанність.
Отже, перші 5 кроків. Перше – поставте мету. Треба ж знати, куди йти. Друге – визначте очікування. Будьте чесними з собою. Третє – думайте про майбутнє. Це найкраща мотивація. Уявляйте результат. Четверте – звісно, план. Складіть розклад на день і намагайтеся його дотримуватися. І п'яте – фокус. Коли працюєте, то працюєте. Вчіться концентруватися.
Ідемо далі. Кроки з 6 по 10. Шостий. Робіть перерви. Це обов'язково. Попрацювали годину, 15 хвилин відпочиньте. Сьомий. Будьте уважними. Не соромтеся ставити питання, якщо чогось не розумієте. Восьмий. Організованість. Порядок на столі, порядок в голові, знаєте ж. Дев'ятий, мій улюблений. Винагороджуйте себе. Зробили щось складне, з'їжте цукерку. І десятий, можливо, найголовніший. Пам'ятайте, що кожна помилка – це не кінець світу, а лише крок на шляху до успіху.
І все це, знаєте, підводить нас до однієї дуже крутої ідеї. Не треба порівнювати себе з кимось іншим. Це шлях в нікуди. Єдиний, з ким варто змагатися, це із собою вчорашнім. Стати сьогодні хоч трошки кращим, ніж учора – ось у чому справжня суть старанності. Це про особистий прогрес, а не про перегони.
І на завершення хочу залишити одне питання просто для роздумів. Як гадаєте, за що варто давати медаль? За саму старанність, за докладені зусилля, чи все-таки лише за кінцевий результат? Подумайте про це, що насправді є ціннішим.